Привіт, сонечко. Я тебе люблю. Іграшки? Іграшки охороняю. В зайця все добре, теж на тебе чекає.
А в цьому рівнянні в тебе що вийшло? Ти глянь. Швидше за мене вирішила. Ну, розумниця.
Ну, це нечесно, кінь так не ходить. Що, мат? Ні.
Згадую, як ти мене шити вчив. Ось і знадобилося.
І черепашка Пашка зустрів сову Пугу і каже: "А давай будемо дружити".
Гойдалка? І гойдалка в порядку буде. Тут приварю, тут підфарбую. Приїдеш, а то покатаємося.
Ви як там?
Ну, ми добре.
Я готовий пробачити будь-який безлад у вашій кімнаті, аби ви тільки там знову були.
Залишаємося близькими, навіть на відстані.